Добрий день! Розпочинаємо урок літературного читання в третьому класі. Прочитаємо скоромовку. Спочатку повільно, потім швидше. Радісна звістка різдвяна з'явилась, коли у небі зоря засвітилась. На Різдво рідня раділа, першу зірку радо стріла. Тепер спробуємо швидше. Радісна звістка різдвяна з'явилась, коли у небі зоря засвітилась. На Різдво рідня раділа, першу зірку радо стріла. Поставте відео на паузу та спробуйте самостійно прочитати скоромовку. Сьогодні на уроці ми познайомимось з новими письменниками і їх творами. Будемо продовжувати вчитися визначати жанри творів, визначати зачин, основну частину і кінцівку твору. Сьогодні ми будемо знайомитися та працювати з оповіданням Тетяни Череп-Пероганич «Колядка». На фото ви можете побачити Тетяну Череп-Пероганич, українську поетесу, прозаїка і драматурга, журналістку, перекладачку, громадську діячку. Вона членкиня Національної спілки письменників України. Уважно прослухайте оповідання. Колядка. Марічка чекала Різдва. Таке чудове це свято. Вдома буде багато всього смачненького. Приїде тітка з Києва і привезе купу подарунків. Зранку різдвяного дня вони підуть з подружками колядувати. Хай би вже швидше. За гроші, які назбирає, перш за все купить собі нову рожеву вдяганку на мобільник і обруча. Та до свята ще не скоро. А сьогодні вчителька їх везе у санаторій, що неподалік села. Там живуть дітки зі сходу, де йде тепер війна. А що ми будемо робити? Запитала однокласниця Люба. Познайомитися, пограєтеся, відповіла Марія Павлівна. Вони ж там без тат і мам живуть. Потребують спілкування, підтримки. Першою, з ким познайомилася Марічка, була дівчинка Оксанка. Я з Луганська, розпочала вона розмову. Ми тут зі старшою сестричкою. А в мене старший брат, а ще мамо, тато і бабуся, заторохтіла Марічка, перезиваючи всіх рідних.
Навіть думки не допускаючи, що Оксанці від того може бути боляче. Зупинилася, лише коли побачила, як по щоці дівчинки покотилася маленька, прозора сльозинка. «Не звертай уваги, – сказала нова товаришка. Просто, коли ти за рідних згадала, я про свою бабусю подумала. Вона у нас одна. Приїхати не може сюди, бо нема за що. У неї навіть телефону свого немає, щоб до нас подзвонити. Передає вітання через родичів інших дітей, що також зараз тут. Потім був концерт. Пізніше вони разом малювали, гралися іграшками, жартували і сміялися. Вдома Марічка все думала про свою розмову з Оксанкою. Вранці, навіть не поснідавши, вхопила портфель і вибігла з дому. Спочатку заскочила до хрещеної. «Хрещено», – защебетала прямо з порогу, – «ти мені завжди гроші на різдвяні свята приносиш. Ну, а можеш дати мені цього разу не в день Різдва, а от прямо зараз?» Якщо вже ти просиш, хрещена не без подиву поклала на долоньку Марічки першу купюру. Далі дівчинка відвідала хрещеного, бабусю Зіну, дядька Василя. Після школи, не дочекавшись удома на маму з роботи, зустріла її в дорозі. «Мамо, а 500 гривень вистачить на квиток від Луганська до Києва?» «Тобі нащо?» – нічого не зрозуміла мама. І Марічка їй все розповіла. Про Оксанку з сестричкою, про їхню бабусю, про те, звідки в неї гроші. Мама довго йшла мовчки, а потім взяла Марічку за руку, притиснула міцно до себе і поцілувала. «А чому 500? Ми з татом теж свою колядку тобі зараз віддамо. Тоді точно вистачить». Засинала Марічка того вечора щаслива, як ніколи. Вона не думала про дрібнички, які хотіла до сьогодні собі придбати. Уявляла інше, як зрадіють дівчатка, коли на Різдво до них приїде бабуся. Принаймні тато з мамою пообіцяли, що зроблять все від них залежне, аби саме так і було. Поставте відео на паузу та прочитайте слова, правильно наголосивши їх.
Давайте перевіримо себе. Різдво, смачненького, різдвяного, вдяганка, спілкування, познайомилася, заторохтіла, перезиваючи, хрещеної, защебетала, дочекавшись, притиснула, принаймні, пообіцяли.
Йдуть морози холодні.
Самостійно перечитайте оповідання та дайте відповіді на запитання. Хто дійові особи оповідання? Де відбувався описаний випадок? Які почуття переживала Марічка після знайомства з Оксанкою? Як вона вирішила допомогти Оксанці? Які почуття викликав у мами вчинок Марічки? А в тебе? Знайдіть у тексті зачин, основну частину та кінцівку. Давайте перевіримо. Зачин. Марічка чекала Різдва. Таке чудове це свято. Основна частина. А сьогодні вчителька їх везе у санаторій, що неподалік села. Там живуть дітки зі сходу, де йде тепер війна. Кінцівка. Засинала Марічка того вечора щаслива, як ніколи. А чи знаєте ви українські різдвяні мультфільми, кінофільми? За допомогою інтернету, а також порад друзів і дорослих, складіть новорічно-різдвяну програму для дитячого каналу телебачення. А зараз перегляньте мультфільм «Щедрик». Оберіть цеглинку та розкажіть про ваші враження на уроці. Дякую за роботу! Ви молодці! До нових зустрічей!